Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Костюка. Сьогодні у нас така тема піде: складання бджолиного гнізда на зиму. Можливо, нічого нового я вам не розповім, але багато посещають новичків, яких цікавить, ну, скільки потрібно меду, як скласти правильно гніздо, скільки в рамці потрібно меду, щоб було. Тому що є <clears throat> там <clears throat> такі доповіді, що там бджолам нам хватить 10 кг меду. Да, бджолам хватить. Але за той період, коли вони зимують, той період, коли весною починається розплід і коли йде інтенсивне використання меду, то його набагато потрібно більше. І все залежить від сили сім'ї, в яких умовах вона зимує, яка зима, скільки ну, за що цього скільки використовується мед. Так що розпочнемо. У нас отака сімейка. Ми її, це отводочок. Ми її не скорочували. Так як раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 рамок. Да? Ми вже, як бачимо, сьогодні в нас прохолодно. Бджолки опущені. <coughs> Сьогодні в нас 8 вересня вже. Зачистку ми так і не зробили. Не зробили чому? А тому що дуже воровство процвітає було, тепло було, бджоли не давали працювати. Сьогодні трошки холодніший день. Ми вирішили попрацювати. Значить, дивимося. Така рамка. Набризк є, але печату нема. Що ми робимо? Забираємо її. Така в зиму у нас рамка не йде. Всім видно, да, тут? Набризк є у рамки, печатаного де-не-де. Таке в зиму не йде. Так, далі. Дивимося далі. Це матка молода. Ще ось розплід. Видно, ще є у них. Де старіші матки. Тут ще відкритий є. Ще, можливо, цим даже прийдеться давати підкормки. Зараз подивимося далі. З самого начала почнемо.
Так. Молода, пуста, майже трошки печатано. Забираємо з вулика. Вона в вулику не повинна оставати. <coughs> Вже далі. Маломедна, забираємо. Бджоли вже поменшало проти того, що було. Так. Слідуюче. Ну, і вона біла, світла. На світлих дуже не бажано зимувати. Ці рамки холодні. Ну, тут пів рамки меду, а пів рамки сухої суші. Так, забираємо і цю ми. Забрали. Дивимося далі. Така рамка світло-коричнева. Меду небагато в ній. Тут більше, тут менше. Таку оставляємо. Ми будемо догодовувати. Слідуюча. Більш повномедніша. Оставляємо, да? Ця вже така, що при складанні, як бачимо, вже більша половина рамки заповнена. Це місце, де буде формуватися, сидіти клуб. Клуб бджоли на медові сидіти не будуть. Вони будуть сидіти, собі виберуть ложе, і отак як ось ми бачимо, і будуть сидіти тут. Оставляємо. Слідуюче. Маломедна. Забираємо. Візьмемо другого ящика. Ця з розплодом. Тут, якщо видно, є так розплодом, медом оставляємо. Це також відкритим розплодом оставляємо. Це з закритим розплодом ось п'яточок бачимо, оставляємо. Ця також з розплодом. Ось у нас на сьогоднішній день 4 рамки з розплодом. Да? Ця маломедна. Значить, в цьому вулику льоток посередині, як бачимо. Значить, ми зараз сформовуємо сім'ю посередині. Залишається 7 рамок.
Вставляємо посередині. Приготували дві теплі заставні. Заставні доски у мене виконані із шамера. Зверху планка, як бачимо, прикручена скотчем. І потім проклеєні торці термоскотчем. Оцим сірим, що ним труби обклеюють на опаленні. Термоскотч. Він не горить, він хорошо прилипає. Ну, ці заставні, бачите, бачимо, під горою трошки так попідгризали, попідпрополісили. Ці заставні, мабуть, років вже 3 хорошо працюють. Ця молодша, так. І ставимо. Яблука падають. Прибить може яблуком. Так. Поставили дві заставні. Одна і друга. Значить, отак ми зібрали гніздо. Це гніздо, яке вже буде зимувати в зиму. Зараз беремо ще кормушки і будемо ставити кормушки, будемо сьогодні їх давати їм сироп, догодовувати. Так, і ставимо кормушки. Значить, кормушки у нас такі турецькі, 1,5 літрові. Що ми замість плотиків? Замість плотиків використовую нарізану отакими смужками сітку. Це сітка та, що фасадка, як штукатурять, наносять її на штукатурку, вона у нас слугує як плотик, щоб бджола не топилася, дуже хорошо, то що ті, тут вроді і ребра є все, але ті плотики, які були тут, вони то прилипають, вони такі тонкі, гнуться. Мені не подобається. Значить, що я роблю? Значить, відсуваю заставну і ставлю дві кормушки. Сиропом загодовуємо ми інвертом і накриваємо. І вечором вже, можна сказати, майже потемки будемо давати їм сироп. Чому дуже пізно даватимемо? Та тому що в нас у селі дуже багато пасік. У мене тільки по сусідству, можна сказати, крім моєї, в районі 100 сімей буде. Та й ще й свої дають жару. Так що будемо вечором годувати і роздавати їм сироп.
Якщо в когось будуть якісь запитання, пишемо в коментарях чи в приватних повідомленнях. Також мій номер телефону є у відео нижче. Можете дзвонити, телефонувати. Все розповім, що знаю. Дякую, ставимо лайк, підписуємося обов'язково на канал. До наступного відео.